Оглядаємо апарат CHARM Body, розроблений київською науково-виробничою фірмою Eleron. Апарат призначений для косметологів, масажистів, реабілітологів, всіх, хто обирає природні, безпечні та ефективні методи омолодження та реабілітації. CHARM Body дає можливість виконувати такі процедури для тіла: механічна дерматонія з впливом на рівнях шкіри, підшкірно-жирової клітковини та м'язів, лімфодренаж тіла, магнітотерапія. В комплект входить електронний блок керування, модуль для тіла, гнучка підставка для модуля. Почнемо з електронного блоку керування. На задній панелі знаходиться кнопка вмикання-вимикання апарата. На передній панелі знаходиться гніздо для підключення модуля для тіла та кнопки таймеру швидкого налаштування частоти від 1 до 99 Гц та амплітуди від 3 до 30 градусів і кнопка вибору режиму потужності. CHARM Body працює у двох режимах – нормальному та режимі підвищеної потужності. Натисканням на кнопку ви обираєте режим залежно від типу шкіри та зон, які потребують підвищеної уваги. Корпус апарата міцний, легкий, має гумові ніжки, щоб унеможливити ковзання апарата по столу. Кнопками вверх або вниз ви задаєте апарату час, частоту та амплітуду. Коротке натискання змінює параметр на одну одиницю. Довгим натисканням зміна параметру відбувається швидко. Частота буде саме та, яку ви обрали, без жодних допусків, тому що її значення на приладі чітко співвідноситься з частотою, на якій працює двигун. Для роботи по тілу використовується модуль із двома незнімними концентричними насадками з ебонітовими пальчиками. Вага модуля 1450 грамів, діаметр модуля 6,5 см, кількість пальчиків 12. Вага модуля відіграє ключову роль у досягненні якісного результату. Його розміри та вага оптимізовані таким чином, щоб зменшити навантаження на руки масажиста. Робота з тілом відбувається за принципом праски, що дозволяє майстру не відчувати ваги модуля під час процедури. Це значно підвищує комфорт майстра у процесі роботи з протоколами по тілу. Під час процедури модуль поєднує вібраційно-вихровий вплив з імітацією дрібнощипкового масажу, що забезпечує ефективний лімфодренаж та активацію регенеративних процесів, пошарово впливаючи на шкіру, підшкірно-жирову клітковину, м'язи, венозні та лімфатичні судини. Внаслідок таких пасивних апаратних тренувань відбувається збільшення сили м'язів, підвищення їхньої еластичності, розтяжності, васкуляризації, вдосконалення регуляторних механізмів нервової системи, ліквідація больового синдрому, зняття набряків, зняття спазму м'язових волокон. Завдяки створюваному надлишковому тиску поліпшується периферичний кровообіг, кров інтенсивніше надходить до шкірного покриву, що покращує живлення клітин і приплив до них кисню. З використанням апарату CHARM Body ви можете працювати в напрямах, пов'язаних з естетикою тіла і моделюванням силуету. Показання: антицелюлітний масаж, відновлення після травм, відновлення шкіри після пологів чи втрати ваги, дитячий масаж, загальний оздоровчий масаж, зняття больового синдрому, зняття синдрому хронічної втоми, корекція фігури, корекція плоскостопості та інших ортопедичних проблем, лімфодренажний масаж, опрацювання тригерних зон, масаж шийно-комірцевої зони, пасивне м'язове тренування, реабілітаційний масаж, робота з фіброзно-жировим ущільненням шийного відділу, розслаблюючий масаж, тонізуючий масаж, фасціальний масаж. Додатково до апарата CHARM Body можна підключити модуль для роботи по обличчю з всіма змінними насадками та модуль HP для шийно-комірцевої зони. При покупці апарата ви отримуєте в подарунок навчальні відео по роботі з тілом, комплект протоколів процедур зі схемами м'язів, вказаним таймінгом, вибором налаштувань для кожного етапу, інформаційний буклет для клієнтів, сертифікат SE, ТУУ, 25 готових постів для соцмереж. Підбиваю підсумки цього огляду. Основними перевагами апарата CHARM Body є ціна виробника, швидка окупність, відсутність додаткових витратних матеріалів, регулярні візити клієнтів, можливість роботи з будь-якими косметичними препаратами, природні методики роботи з тілом, відсутність травмувального впливу, максимальний комфорт для пацієнта, універсальність та всесезонність процедур, видимий ефект вже після першої процедури, навчальні матеріали в подарунок. Щоб дізнатися детальну інформацію, отримати телефонну консультацію та замовити апарат, пишіть нам в директ.